Додаю за основу протеїновий пудинг, тут двадцять грамів чистого білка, це моя білкова база, яка тримає ситість і баланс в тарілці. Беру гранолу зі згущеним молоком. Подивіться, яка вона красива. Тут є пшеничні, ячмінні, вівсяні пластівці, фундук, шматочки полуниці та чорниці. Тобто я отримую складні вуглеводи, плюс корисні жири з горішків і ще трохи клітковини з ягід. До цієї тарілки я додаю свіжий фрукт для клітковини і природної солодкості. У мене сьогодні буде, наприклад, слива. Додасть свіжості та вітамінів. Далі я посипаю мигдалевими пелюстками та насінням льону та кунжут. Це омега-жири, які потрібні для гормонального балансу та шкіри. Ось така тарілка виходить. Білки з пудинга, складні вуглеводи з граноли, свіжа клітковина з фруктів і корисні жири з горішків. Ідеально збалансований сніданок, який реально готується за кілька хвилин.